Дійсно, є такі випадки, і ми з таким теж стикалися, коли в нас ще було 33 корівки, то дві було такі, що запускалися самі теж раніше, десь за 2-2,5 місяці до тої дати, коли їм треба було йти в запуск, вони запускалися самі. І з цим самозапуском нічого не можна було зробити ні раціоном, ні доглядом, ні чимось іншим, там медикаментозно і так далі. Такі корівки були. Швидше за все, що десь по генетичній лінії в них є родичі з м'ясних порід, тому що зазвичай м'ясні породи, м'ясники, як ми кажемо, вони йдуть в запуск швидше, в них не така довга фаза оця продуктивної лактації, вони кілька місяців дояться і далі йдуть в запуск. Ну, швидше за все, ну, зі своїх візуально, то мені було видно, що є там якась, швидше за все, симентальська кров. Вашої не знаю, але дійсно, ну, нічим тут не зарадиш, нічого не зробиш. І це сильно б'є по кишені, бо тих 2,5-3 місяці виходить, що йдеш ти в мінус на тих корівках, ну і ми своїх продали. Ну, там причина була не тільки в тому, що вони йшли в запуск раніше, ну, але, да, ми своїх здали просто на м'ясо, тому що в нас перший рік було десь, йшли вони в запуск 5,5 місяців, плюс-мінус, там <clears throat> ближче до 6, то ще окей. А потім цей період лактації почав ще скорочуватися, і вже дійшли до того, що на четвертому місяці тільності вона йшла в запуск, що одна, що друга. Ну, тут ви самі розумієте, що тримати таких корів невигідно, тому наші поїхали, на жаль, на м'ясо.